Єдина причина, чому жінки вигорають знову і знову, і це відсутність сенсу. Вчора я вкотре перечитувала книгу Віктора Франкла про людину в пошуках сенсу. І там є фраза, яка звучить дуже сильно. Життя не стає нестерпним через обставини. Воно стає нестерпним лише тоді, коли ви в ньому не маєте сенсу. І я знаю, що для багатьох жінок це правда, бо можна мати фінанси, можна мати стосунки, можна мати зовні все, а всередині відчувати порожнечу. Бо сенс, він не в грошах, він не в статусі і не в тому, щоб відповідати чужим очікуванням. Сенс у своїй справі життя, у тій справі, яка робить тебе живою, за яку ти хочеш прокидатися, в якій ти відчуваєш оту радість, оту глибоку внутрішню опору. І саме тому я допомагаю жінкам знаходити їхній шлях реалізації через астрологію, через психологію і глибоку роботу з собою. Бо як тільки людина відкриває своє справжнє призначення, все навколо починає змінюватися. І фінанси, і стосунки, і гармонія в житті. І ваше життя набуває сенсу саме тоді, коли ви нарешті стаєте собою.